Вітаю вас біля вогнища темряви. Якщо вам подобається цей контент, підтримайте його. Підписка, оцінка на сервісі, де слухаєте, та пишіть вашу думку в коментарях. І за бажанням Patreon. Всі посилання в описі. Разом ми зануримось глибше в темряву. Готові? Тоді почнемо нашу історію. Щоденник Марка Коваля, станція Полюс сорок два. Орієнтовано третій рік після інциденту. Запис сімсот вісімдесят чотири. Температура зовні мінус шістдесят два градуси, усередині мінус тридцять один. Атмосферний тиск стабільно низький. Вітер східний вісімнадцять метрів в секунду. Останню банку тушонки розділили на шістьох три дні тому. Варили бульйон зі шкіряних ремнів. Він не дав сил, але обманув шлунок на кілька годин. Ганна кашляє. Кашель став глухим, вологим. Це погано. Запис сімсот вісімдесят п'ять. Сергій сьогодні не вставав з ліжка. Каже, що йому тепло. Це галюцинації від виснаження. Я намагався змусити його з'їсти шматок столярного клею, який ми знайшли в майстерні. Він відмовився. Щось шепоче про голос у вентиляції, про білий шепіт, який кличе його гуляти. Усі ігнорують, легше вважати його божевільним, ніж визнати, що ми всі на межі. Запис сімсот вісімдесят шість. Сергія знайшли в кутку нижнього складу. Він сидів, підібгавши ноги, і жував. У нього були обморожені пальці на правій руці, почорніли до другої фаланги. Він обгризав їх до кістки. Очі в нього були скляними, а на обличчі блаженна ідіотська посмішка. Він сказав, вони мертві. Шепіт сказав, що можна. Вони ж не відчувають. Ми замкнули його в коморі. Його тихий сміх досі повзе металевими трубами. Запис сімсот вісімдесят сім.
Сергій замовк сьогодні вранці. Я заглянув у вічко. Він замерз, сидячи в тій же позі, з посмішкою на обличчі. Ми мовчки винесли тіло в найдальніший відсік, до генератора, і так само мовчки повернулися. Ніхто не промовив ані слова, але в повітрі зависло питання, важке, напружене. Ми всі його чули і відводили один від одного погляд. Запис сімсот вісімдесят вісім. Ганна не прокинулася. Її рука, яку я тримав усю ніч, стала холодною та твердою, як льодяник. Я не плакав. Сльози швидко замерзають на очах. Я просто сидів і дивився на її обличчя. Воно було надзвичайно спокійним, без гримаси болю та холоду, яка не сходила з нього останні місяці. Я вийшов у коридор. Їх було двоє. Бортінженер Петрович і лікар Ліда. Вони вже стояли там. Їхні бліді обличчя були звернені до мене. Вони чули, як я кілька годин тому кликав її на ім'я і безуспішно намагався розтерти її закляклі руки. Вони все вже зрозуміли. Єдине, що я запитав, це «А де Микита?» Усі лише знизили плечима. Погляд Ліди ковзнув мені за спину, туди, де лежало бездиханне тіло Ганни. Ми мовчки прийшли до їдальні. Погляд Петровича уперто ковзав по підлозі. Він підійшов до найближчого столу і нахилився. Лускнув глухий скрегіт. Він висунув ящик, діставши звідти ножівку по металу. Він поклав її на стільницю і сів навпроти. Її зубці були чистими, але біля рукоятки метал темнів від іржавих розводів. Вона замерзла, Марку, сказала Ліда, не дивлячись на мене. Її голос був плоским, позбавленим будь-яких інтонацій. Навіщо ховати їжу? Петрович мовчки подивився на ножівку. Його величезні, колись сильні руки лежали на столі, як чужий непотрібний вантаж. Я нічого не сказав. Я побачив, як м'язи на його шиї стиснулися. Він ковтнув слину. Я зрозумів, що зробив те саме. Мій шлунок зрадницько скрутило від спазму дикого, неростаючого, що стирає все на світі.
Я швидко пішов у свій відсік, захлопнувши двері та притулившись спиною до холодного металу. Мій подих виривався білими клубами. Я гарячкувато гортав щоденник, перечитував свої акуратні стовпчики цифр, звіти про погоду, які вже нікому не були потрібні. Я шукав там себе, того, хто вірив у науку, у логіку і людяність. Але сторінки були просто папером, цифри просто чорнилами. Вони не могли зігріти, не могли нагодувати. Зовні почувся мірний, пружний скрегіт. Шк, шк. Вони точили ножівку, готували інструмент. Я заплющив очі, намагаючись заглушити цей звук, але він був наче всередині мене. У такт йому билося моє серце, і крізь його стукіт, крізь виття вітру зовні, я почав чути інше. Тихий, розсудливий, заспокійливий голос. У ньому не було божевілля, лише холодна, безжалісна логіка. Вона мертва, її плоть не відчує болю. Це просто м'ясо, білок, можливість прожити ще тиждень. Хіба тиждень твого життя нічого не вартий? Це раціонально, це правильно. Це був білий шепіт, і він звучав не з вентиляції, він звучав у моїй голові, і він мав рацію. Я розплющив очі і перегорнув сторінку щоденника. На чистому полі я вивів рівним каліграфічним почерком: температура зовні мінус шістдесят три, усередині мінус тридцять, атмосферний тиск стабільно низький, і відклав олівець. Шк, шк. Звук припинився, настала тиша. Вони чекали. Я повільно простягнувся до ручки і відчинив двері.